Я сьогодні маю підробити светр. Ось у мене вже тут запресоване, все обрізане. Це нижня нитка. Ось я на цю нитку ставлю свою нитку. І у нас дві голки. Одна, друга із вушок голок. Витягнула нитки, я зараз їх обережно тихенько перетягну. І потім окремо перетягую нижню нитку. Якщо ви подаєте на лапку до обмежувача ваш зріз, то він у вас буде знаходитись посередині між двома строчками, і він буде закритий петлями. Я буду орієнтуватися на ось цей край на лапці і буду подавати край тканини саме по цьому рівню.
Починати краще з бокового шва, одразу після нього або безпосередньо перед ним.